Мене звати Маріель Славська, я є як один з організаторів в телеграм-каналі, якщо ви там є, тобто можете до мене звертатися по питанням, пов'язаним з бізнес-клубом. В Україні я є головою громадської організації «БлагоДІМ», яка допомагає мамам з дітками. Ми чотири роки вже працюємо. Це місто Ірпінь. Всі ви знаєте, що там відбулось поряд з Бучею ми, і Буча теж якраз територія, яку ми обслуговували мам з дітками. За чотири роки ми допомогли більше, так от, ну, скажімо, не просто допомогли разово там якусь допомогу, а дійсно змінили життя більше ста сімей нашого регіону. У професійному житті я журналіст, і також я займаюся коучингом, допомагаю жінкам, жінкам виходити з кризи, і можна до мене звертатись по питанням, які пов'язані з ейч ар. Тобто це ті напрямки, по яким можна до мене звертатися. Сьогодні у нас є також благодійна мета заходу. Якщо у вас є натхнення зробити якийсь внесок, то ми плануємо закуповувати гуманітарну допомогу. Наразі ми зараз роздаємо в благодомі, яким я керую в Ірпіні, одяг. У нас там благодійний магазин. І він весь час був закритий, тому що у нас жіноча команда, всі роз'їхали, звичайно, хто куди, але, слава Богу, вже з'явились волонтери, які його відкрили, він вцілів, тільки вікно повибивало, і ми зараз дуже активно роздаємо речі. Одяг, взуття, колясочки, іграшки. Це все, слава Богу, є, але дуже велика проблема з продуктами харчування. Тому е, плануємо закуповувати гуманітарну допомогу, направляти в Бучу, Ірпінь. Якщо є у когось бажання, можливість, <laughs> у нас там є пакет на краю стола, можна буде залишити свій благодійний внесок. Я організація належить прекрасній громадській організації «Українська родина».
Я дуже рада всіх вас бачити сьогодні у нас. Це вже друга зустріч, яку ми проводимо. Перша зустріч була, і в нас було десь більше п'ятдесяти людей ми зібрали. Так що дуже вдячна вам за те, що ви прийшли. Ну, що я хочу сказати, що ця ідея громадської організації була у нас ще з пані Катериною. Була, ми хотіли її ще зробити в дві тисячі дев'ятнадцятому році, щоб наші люди могли, щоб зібрати всіх наших людей, які хочуть відкрити який-небудь бізнес в Туреччині або вже відкрили. І ми хотіли їх згуртувати, щоб е, допомогти їм. Може, знаєте,
Надавати якусь інформацію.
да, надавати їм інформацію, ту, що ми знаємо. Може, вони б надавали нам інформацію, яку вони знають. І таким путем би ми разом би робили б великі, велику роботу. Да?
Мене звати Катерина, я заступник голови громади «Українська родина» пані Віти. Громада працює вже більше дванадцяти років. Вона була офіційно зареєстрована в Анталії в дві тисячі дев'ятому за підтримки посольства України і на той час почесного консульства України в Анталії. Незмінною керівницею є з того часу пані Віта Михайлова. Ця спілка, як і всі громадські об'єднання, є некомерційною, є незалежною. І саме тому ми потребуємо і підтримки наших партнерів, і роботи волонтерів, і всіх, хто долучається завжди, щоб допомагати нам влаштовувати наші проекти. Дуже пишаємося тим, що громадська організація є офіційним членом Світової організації українців. Вона була багато років, тривалий час, десь п'ять років, асоційованим членом, і лише рік тому нас прийняли до офіційного членства. Це дуже важливо, тому що тепер ми можемо проводити заходи під патронатом ес ка у. А може ви знаєте, що до ес ка у входить двадцять мільйонів українців, які проживають по всьому світу. Тому для нас це дуже вагоме і важливе таке питання було. Також ми стали членом Світової федерації українських жіночих організацій, це які саме опікуються жіночими питаннями. У нас у громаді більшість членів на цей рік було жінки, тому що вони переїжджали сюди, виходили заміж, створювали родини. І якраз базуючись на цій всій компанії, ми вступили як член до СФЖО. Організація проводить різні громадські заходи, тематичні зустрічі, виставки. Виставки – це насамперед художників. Ми проводили святкові заходи до Днів пам'яті, народні фестивалі, концертні програми, багато всього. Тут якраз ви на цих світлинах можете побачити фотографії з табору. Ми проводили творчу майстерню для діточок-атовців. Чотири роки поспіль тут діяв табір, він називався «Творча майстерня». Олексій Арестович нас проводив, як і інші учасники-волонтери, різні лекції, і в нас були і заходи, і майстер-класи, і спортивні заходи, і ми возили дітей по музеям. Було дуже різноманітно, класно і якісно. Тут е, є міністр закордонних справ Туреччини, є Петро Порошенко на фотографії, коли він ще був за часів президентства, він приїздив, відвідував нашу громаду, ми мали таку честь. Є зустріч пані Віти з представником лісницького господарства в Туреччині. Ми висаджували дерева минулі роки, тому що пані Віта є представником в Туреччині міжнародного величезного проєкту з озеленення планети. Ми маємо п'ятиповерхову будівлю у нашій громаді, і там наразі працює, працює декілька секцій і гуртків. Це художній гурток для діточок, це музичний гурток, хореографічний, це українські народні танці, і працює суботня школа, працює бібліотека. Суботня школа працює для діточок чотирнадцяти років. І дітки займаються виключно по суботам, тобто це був такий проєкт, який не надавав атестацію для навчання, як у стандартній середній школі, але ми підтримували культуру, історію і, звичайно, нашу мову. Заняття проходять за синтезованою системою муш-мінуш. Ми ввели також елементи програми пласту. Влітку, коли було тепло, дітей вивозили на свіже повітря, <laughs> займалися з ними, навчали їх всяких пластунських цікавинок. І також ми залучили елементи фінської освіти. Як бачите, діти сидять на підлозі, а не за партами. Та й це було більш такий вільний доступ, більш цікаво і інтерактивно. Щодо діяльності, яка почалась зараз, через всі події в Україні, ми також започаткували у громаді штаб збору гуманітарної допомоги. Ви, певно, всі знаєте, що зараз є різні напрямки, є збір е, ліків і медичних засобів, є люди, які опікуються, волонтери саме в цьому регіоні, в Анталійському, дітками, сиротами і біженцями. Ми займаємось саме збором гуманітарної допомоги, можете звертатися, але через пані Віту можна також координувати і закупи військової.
Всім привіт, моє ім'я Світлана Мороз, так, я адвокат. <laughs> Ще так настигло мене, що я кандидат юридичних наук, але, як виявилося, тут це трохи не актуально, да? Але в мене дуже великий супровід бізнесу в контексті бізнес-процесів. Я шість, шість років вже веду свою власну компанію, у нас адвокатське об'єднання. До цього я шість років працювала в дуже великому українському холдингу, де у нас було близько двадцяти видів бізнесу. Я як керівник юрдепартаменту супроводжувала всі ці бізнеси. От, тому досвід великий, я досить по супроводу саме бізнес-процесів. І коли ми перший раз з Вітою познайомилися, коли я приїхала сюди, також приїхала у зв'язку з тим, що в Україні почалася війна, тобто я не раніше сюди приїхала, так, а вже після війни, після початку війни. Коли ми познайомилися з Вітою, то ми ділилися, я показала наш YouTube, як ми організовували бізнес-заходи. Віті дуже сподобався цей підхід і вирішили щось таке зробити тут. Да? І е, насправді ми е, трохи це робили зі своїми клієнтами, ми кооперували своїх клієнтів і давали можливість своїм клієнтам між собою познайомитись для того, щоб вони обмінювалися контактами, е, укладали якісь угоди, робили один одному поставки і так далі. Да? У нас е, такий був девіз в нашій компанії «Купуй у своїх». Тобто краще купити у своїх, ніж десь шукати, да, і підтримувати чужих. І от саме ця, ну, скажімо так, ця ідея підтримати своїх, купувати у своїх, вона мені дуже імпонує, і мені дуже хочеться, щоб воно це в бізнес-клубі це зростало, да, щоб ви між собою знайомились і купували у своїх. Тобто тут підтримували своїх, да? Бо підтримуючи свої родини, забезпечуючи свої родини, ми тим самим Будемо звідси підтримувати Україну таким чином. Тому що ті, хто приїхали сюди, скажімо так, новенькі, да, вони потребують якоїсь інформації, контактів, де знайти офіс, де орендувати за кращою ціною. Сьогодні ми якраз поговоримо про менталітетів, про ментальність турків, да? Як так, щоб вас не обманули. Тобто тут мають вам допомогти місцеві для того, щоб ви успішно реалізувалися тут. І якраз громадська організація «Українська родина», вони можуть дати вам інформацію, контакти, зв'язки, підсказати, подзвонити, дати за вас рекомендацію, порекомендувати вас, поручитися за вас, да, якщо вам потрібні якісь партнери, або якщо вам потрібно закупити якусь десь сировину, чи якісь складові обладнання, знайти офіс і так далі, і так далі. Тобто це все можна тут. Якщо вам потрібна якась консультативна підтримка, знову-таки вам можуть надати експертів, які вас тут кваліфіковано проконсультують, тому що це важливо так, як до лікаря. Потрапити до потрібного, до гарного лікаря. Те саме і до спеціаліста, до будь-якого. А, реклама, якщо потрібна вам реклама, знову ж таки, можете звертатися, говорити, що є, яка необхідність і так далі. Так само ви можете в нашому чаті себе рекламувати. У нас же там десь близько двохсот п'ятдесяти учасників, якщо я не помиляюсь, чи більше вже. Знову так само можете робити рекламу, як мінімум двісті п'ятдесят людей прочитають. Тобто це вже не, і не так мало. Да? Якщо ви хочете перевести свій бізнес сюди, знову таки, вам підскажуть, де краще поселити людей, де краще зняти офіс, як це зробити, як тут представництво зареєструвати і так далі. Тобто такі моменти. Якщо ви хочете тут започаткувати свій власний бізнес, так само. Це може бути вам будь-яка допомога. Ну і саме мета клубу – це нетворкінг, нові знайомства, організація дозвілля, і якщо ви плануєте якісь тут інвестиції робити, знову-таки може бути супровід. От, наш клуб має лише другу зустріч, але я думаю, що ми по наростаючій підемо і будемо більше для вас робити, щоб ви мали можливість розкрити свій потенціал.